Виконуємо номер 724 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.6 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Радіуси двох кіл дорівнюють 7 см і 5 см. Знайдіть відстань між їхніми центрами, якщо кола мають. Завдання перше – внутрішній дотик, друге – зовнішній дотик. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. У нас на першому малюнку два кола. Радіус я не малювала 7 см і 5 см. Це малюнок просто у нас схематичний. О, А у нас 7, О1А у нас 5. У нас внутрішній дотик. Щоб знайти відстань між центрами кіл, тобто О, О1, нам потрібно від радіуса більшого кола відняти радіус меншого кола. ОО1 дорівнює ОА відняти О1А. Отримаємо 7 відняти 5, і це буде 2 сантиметри. Це було завдання перше і завдання друге. В другому завданні у нас зовнішній дотик. ОА за умовою на 7 см, О1А 5 см. Малюнок схематичний. Щоб знайти відстань О, О1 між центрами наших кіл, потрібно додати наші радіуси ОА, додати О1А. І це буде 7 додати 5, маємо 12 сантиметрів. Записуємо відповідь. У першому завданні у нас 2 сантиметри, у другому 12 сантиметрів. Номер 724 із підручника «Алгебра Геометрія 7» та номер 50.6 із підручника «Математика 7» виконано.